Всім привіт! Приїхала на Подол, щоб дещо забрати. В Києві з'являється стільки всього цікавого, кожен раз дивуюсь людській вигадливості та креативності. Ось ця нижня половинка від трюмо їде на переробку. Фотографую стан до. Позаду зберіглась наклейка виробника. Комбінат «Прикарпатліс», місто Болехів Івано-Франківської області. 25 березня 1975 року. Декілька днів тому цієї тумби був ювілей. Тож привітайте тумбу з 50-річчям у коментарях. І не забудьте поставити подарункову вподобайку. Натомість я вам розповім цікаву історію. Болехів вперше згадується ще в 1371 році як Болехов Волоський, тоді ще село. Знаходилось у володінні Польщі, Австрії, Австро-Угорщини, потім знов Польщі, а тепер України. Ще на початку 19 століття Болехів був відомий своїми пилорамами, а пізніше й цехами з обробки дерева. Здебільшого вони належали євреям, які складали більшу половину населення. Саме вони перетворили кустарні осередки на організовані артілі. З дрібних кустарщиків поставали знані майстри, довкола яких розростались артілі й цехи. Одним з таких деревообробних виробництв постало у 1883 році невеличке підприємство, що робило бочки, тару, побутове приладдя та примітивні меблі. Якийсь час артіль перебивалась підробітками. Мінялись власники, та потроху вона ставала на ноги. Свої вироби вони продавали на винокурні Мадярщини до Відня. У 1912 році, незадовго до свого 30-річчя, у це підприємство прийшов новий власник. Його викупив надвірнянський шинкар Грифель. Він, завдяки знайомствам у лісопереробці, зміг частково переобладнати та наростити потужності. І невеличка артіль перетворилась на лісопереробний завод з 500 робітниками. Тепер продукція продавалась вже до Німеччини, Нідерландів та Англії. Та здебільшого це були пиломатеріали. Найбільше цінувалась деревина скельного дуба, яка йшла на обліцювання комфортабельних пасажирських пароплавів у Західній Європі. Потім була Перша світова. В 1915 році завод спалили, а відновили лише через 3 роки. Роки війни та революції зародили профспілковий рух. Найактивнішу участь приймали євреї та українці. У 1922 році вони влаштували страйки, домоглись покращення умов праці та 8-годинного робочого дня.
Наприкінці 30-х років в Польщі панувала економічна криза. На цьому тлі частина болехівських євреїв та німців переселились на інші землі, а свої занепадаючі виробництва продавали. Так завод скупив ці виробництва та перетворився у великий комплекс: лісопильно-деревообробний цех, бондарські та меблеві цехи, тартак в Ямерсталі, нині Буковець, цехи в Паляниці, лісові угіддя та кілька кооперацій. У 1939 році на заводі працювало вже 2150 людей. І це було найбільше підприємство краю. З приходом совєтів і окупації Польщі лісозавод було відібрано у власників та встановлено радянську бюрократичну систему. Потім була Друга світова. Болехів був окупований німцями, і в колишніх власників євреїв була надія повернути свій завод. Але політика німецької комендатури була направлена проти євреїв. В 1944 році повернулись совєти. Але завод не запрацював, бо робітників погнали на фронт. А далі ще кілька років була боротьба з УПА, яка не давала їм розвернути виробництво. Внаслідок впровадження планової соціалістичної економіки та соцзмагання більшість робітників ледве виживали. Постійний дефіцит продуктів харчування, карткова система, перевірки на благонадійність. До всього совєти безжально і хаотично вирубували ліс, який так і не відновився, внаслідок чого почались нищення схилів та руйнівні повені. Лише наприкінці 50-х років нарешті запровадили методологію лісовідтворення, а в 60-х виробництво почало зростати. Працюючих було вже більше 800 людей. З'явились два корпуси меблевого цеху, їдальня, котельня, фанерний цех та профілакторій «Лісник» для відпочинку робітників комбінату. Але окрім досягнень були і помилки. Надмірна вирубка лісу продовжилась лише з частковим відновленням. Та найбільшою втратою було знищення вузькоколійки, по якій доставляли ліс на комбінат, перейшовши на автомобільний транспорт. Розробка чисельних тимчасових доріг до місць вирубок завдала непоправної шкоди екології краю. Вузькоколійка, побудована на початку ХХ століття, була в якійсь мірі феноменальною інженерно-технічною спорудою. Дорога була спроєктована так, щоб паротяг тягнув вгори майже порожні вагони, а назад скочувався практично без парової тяги, будучи вщент навантаженим. Потрібно було лише гальмувати. В 70-ті роки комбінат почав випускати спортивні товари, шафи, крісла, дивани, столи, серванти. Освоєний випуск спального гарнітуру «Галичанка».
Свого апогею комбінат досяг у 80-ті роки. Вироблялось тисячі видів продукції – домашні меблі, лабораторні меблі, тенісні та бадмінтонні ракетки, хокейні ключки, сувеніри, шпон лущений та струганий. А вже з 1994 року пішов час занепаду. З'явився брак обігових коштів, кількаразове здорожчання енергоносіїв, відсутність коштів для оновлення виробництва, низька купівельна здатність населення, втрата ринків збуту, неконкурентоспроможність на міжнародних ринках та інше. 3,5 тисячі робітників масово звільнялись. Хочу наголосити, щоб комусь раптом не почало здаватись, що винна в цьому Україна і какую страну потеряли, що занепад виробництв після розпаду СРСР був не тільки в Україні, а й в більш розвинених країнах західного соцтабору. Досить часто зустрічаю звинувачення України в тому, що не зберігла великі підприємства, але це цілковита неправда. В тій самій сусідній країні, звідки найчастіше лунають ці звинувачення, після розпаду Союзу менш ніж за 10 років зникло більше 20 тисяч підприємств. Головна причина цього – зарегульованість бізнесів держуправлінням, відсутність вільного ринку та планова економіка. Скоріш за все, якщо б Союзу не було, більшість підприємств досі би працювали. Тому пропоную не ностальгувати за минулим, а пам'ятати його і робити висновки. Перейдемо до роботи. Шухляди трохи провисають і створюють щілини. Буду це виправляти. Всередині вони вбиті й досить брудні. Знімаю фурнітуру. Тут покриття все злізло. Рейки під шухляди теж знімаю. Та задню кришку. Я купила цю тумбу без дзеркала, воно виглядало якось так. На шухлядах і на стінці поліфірний лак. Знімаю феном.
А ось боків тумби на ніжках та на кромках шухляд звичайний, напевно, нітроуретановий. Він, як бачите, має зовсім іншу структуру. Знімаю покриття, як завжди, під вентилятором. Збираю дрібні кусні лаку пилососом. Саму тумбу теж чищу. До речі, я все шукаю способи, як утилізувати токсичне сміття після роботи з меблями. І дещо вияснила. Щоправда, спочатку я подзвонила у Київ на гарячу лінію 1551, там мене направили до Київкомунсервісу, а звідти запропонували телефонувати до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, бо вони не знають, що з таким сміттям робити.
Гаряча лінія Міндовкілля на зв'язку.
Дивіться, відповідно до законодавства, місцеві органи влади повинні організувати пункти прийому небезпечних відходів, які входять до складу побутових відходів. Вам треба в КМДА зателефонувати.
У Мінзахисту довкілля киян направляють в КМДА, але оскільки я живу в області, мені порекомендували звернутися до ОТГ. Звернулась. Там мені дали номер телефону місцевої компанії з вивозу сміття, і нарешті я дізналась від них, що вивіз небезпечних відходів можливий, але коштує він 800 гривень, за об'єм, який дорівнює розміру газелі. Або, звісно, можна і мої нещасні 10 літрів назбираного за рік, але за ті самі 800 гривень. Вгадайте, як я вчинила. Напишіть свої думки в коментарях. Після зняття поліефіру відкрився шпон, і я нарешті зрозуміла, що з ним не так. Спочатку думала, що це взагалі не шпон, а омакарт, тому що виглядав він як піксельний, ненатурально. Та виявилось, що такий ефект дає погано оброблений шпон. Деревина вся в вибоїнах, таких глибоких порожнинах, в які зайшов поліефір та створив цей візуальний ефект. Можливо, це такий художній прийом? Як гадаєте?
Так, і оскільки поліфір був залитий у ці дирочки, коли я знімала, багато де він підіймав шпон за собою і, на жаль, відривав кусні. Та в мене буде фарбування, тому не проблема. Тут ось відпав кусень, його точно приклею, щоб кут був акуратний. Ага, маленька струбцина не підійде. Час шпаклювати та шліфувати. Помітила на фанері, що схоже на роботу жука. Це не точно, але на всяк випадок оброблю. Знов прибирання. Дивіться, як шпаклівка заповнила порожнини деревини, тому вона й виглядала піксельною. Після пилососу все одно залишився пил. Щоб фарба нормально трималась, треба обов'язково цей пил прибрати. Я завжди користуюсь целюлозними ганчірками. Вони так якісно прибирають пил, при цьому не роблять виріб вологим. Шухляди тоную, так само і ніжки та боки. Фурнітуру помила і підчищаю її для фарбування. Мені так подобаються ці каштанові листячка на ручках. Фарбую емаллю Суперхром. А брудну внутрішню стінку шухляд я не змогла відчистити від плям пасти від кулькової ручки, тому закриватиму ці місця старим перевіреним методом – декупажем з серветок.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива. Не забувайте ставити вподобайки, клацати на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Діліться з друзями та коментуйте. Ваша активність – це запорука існування цього каналу. Ви також можете подякувати мені донатом на чашку кави, але перед цим обов'язково задонатьте на збір волонтерки Анастасії, будь ласка. Вона збирає на авто для 55-ї бригади на Покровський напрямок. 10-20 гривень мають велике значення, якщо закине кожен. Підтримуйте наше військо та український YouTube. Дно спочатку хотіла замастити папіром з таким самим малюнком і виглядало прикольно, поки не нанесла лак. Під ним все жамкалось і я зняла. Колір фарби намішувала з червоного, синього, зеленого і коричневого з невеличким доданням карбонату кальція. Тепер треба встановити рейку вище, щоб вирівняти шухляду, щоб щілини не було. Дірочки від шурупів посилила сірниками. Повертаю задню стінку. Етикетку виробника закрила, щоб не забруднити, теж знімаю все. Якщо ви хочете задекорувати меблі, але не вмієте малювати, або як я вмієте та часу на це немає, меблеві трансфери точно стануть в нагоді.
Легко, швидко, акуратно, взагалі не видно, що це наклейка, виглядає як реальний малюнок. Ну і все, дивимось результат. Мені дуже хотілося нарешті вже поредизайнити, бо останнім часом намагаюся не використовувати фарбу, а лишати деревину відкритою. Тут хоч трохи пофарбувала, відірвалась. Пишіть свої враження від відео, чи сподобалось вам перевтілення. А я, як завжди, дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей!